Hello. We continue to learn our topic animals. І ми продовжуємо вивчати тему тваринки. Look at this picture. Подивіться на цю картинку. Who's this? Пригадаємо ж, давайте слова. Хто це? This is a monkey. Якщо я запитаю, can it climb? Що означає climb? Climb означає лазити. Вміє вона лазити? Yes, it can. Who's this? This is a lion. Can it run? Yes, it can. Can it jump? Вміє він стрибати? Yes, it can. Look at this picture. Who's this? This is a zebra. Can it fly? Вміє вона літати? No, it can't. Who's this? This is a giraffe. Can it swim? Що ж я запитую? Я запитую, can it swim? Вміє жираф плавати? Вміє він плавати? No, it can't. And today we continue to learn new words. І сьогодні продовжуємо вивчати нові слова. Bison, бізон або зубр. Horn. Дивіться, ріг, ви знаєте, в деяких тваринок є ріжки, ріг буде horn. The next, beaver. Beaver – це бобер. І бачите, в бобра є зуби. Вивчаємо слово teeth. Teeth – зуби. І вивчимо сьогодні слово dive. Dive – пірнати. Repeat these words. Bison, horn, teeth, beaver, dive.
Module 5. Smart World 5. Vocabulary. Bison. Horn. Beaver. Teeth. Dive.
І всі ось ці слова нам потрібні для того, щоб прочитати невеличкі текстики про цих тваринок. Так, вам потрібно спочатку прослухати ці тексти, прослідкувати за диктором, так, ви слідкуєте пальчиком, і потім спробувати прочитати самостійно. Let's listen to these texts.
1. Listen, point and read.
The bison is a very big animal. It's brown and it has got long legs and two horns. It can run. The beaver is a small animal. It is brown and it has got big teeth. It can dive.
Let's listen again.
1. Listen, point and read.
The bison is a very big animal. It's brown and it has got long legs and two horns. It can run.
The bison. Хто ж такий bison? Ви можете побачити на картинці, запам'ятали, так, що це бізон. Бізон дуже велика тварина. It's brown. Brown. Який же це колір, пригадуємо? Коричневий. Він коричневий, і в нього довгі ноги і два роги. It can run. It can run. Він вміє бігати. Text number two.
The beaver is a small animal. It is brown and it has got big teeth. It can dive.
Так, beaver. Хто ж такий beaver? Запам'ятали, look at this. Ще подивіться на ось цю картиночку. Beaver у нас бобер. Бобер – маленька тваринка. Він коричневий і в нього великі зуби. It can dive. Що ж означає it can dive? Dive ми сьогодні вивчили це слово. Він вміє пірнати. Ваше завдання вдома тренуватися читати ці тексти. А тепер же давайте скажемо відповідь на питання. Я буду вам говорити речення, а ви будете говорити yes or no. Так ми перевіримо, що ж ви запам'ятали в цьому тексті. The bison is a big animal. Yes чи no? Yes. The beaver is white. White – це який колір? Білий. No. Number three. The beaver has got small teeth. No, the beaver has got big teeth. У бобра великі зуби, а не маленькі, так? Тож ми скажемо тут no. The bison has got two horns. У бізона два роги. Yes. The bison can dive. Що таке dive? Пірнати. No, it can't dive. І йдемо далі. Ще у нас є два слова. Bear – ведмідь, and river – річка. Bear, ви вже всі давно знаєте це слово, воно для нас знайоме, але зараз знову ми почитаємо текстик і там будуть розповідати про bear, про ведмедика.
Module 5. Smart Time 5. Science. Vocabulary. Bear.
River.
Тож, сподіваюся, запам'ятали чи повторили це слово, так, бо воно вже відоме. Bear, ведмедик, river, river – річка, як ви бачите. And now you should listen and read. І знову ваше завдання прослухати та прочитати. What's in a forest? Що в лісі? Зверніть увагу, what's, буквосполучення W, H, A дає звук во, читається як во. Тож ми говоримо what's in a forest. Let's listen to this text.
1. Listen, point and read.
What's in a forest? Look at the tree. It's green and brown. It's very tall. Wow! This is a bear. It's brown. It's big too. Look, the bird is small. This is a river. The flowers are red.
Okay. Look at the tree. Подивіться на дерево. It's green and brown. Пригадуємо кольори. Воно яке? Green and brown. Green – зелене, brown – коричневе, так, вірно. It's very tall. Воно дуже високе. Вау! This is a bear. Це ведмедик. It's brown. Він коричневий. It's big too. Він також великий. Look, the bird is small. Подивіться, пташка маленька. This is a river. Це річка. The flowers are red. Flowers, пригадую, ми вже вивчали це слово, квіти. Are red. Якого ж кольору вони red? Так, вірно, червоного. Wonderful. І зараз вам знову потрібно відповісти yes чи no, коли я буду говорити вам речення. Ви говорите так чи ні. The tree is red and brown. Yes or no? Дерево червоне і коричневе. No. Дерево зелене з коричневим, так? Green and brown в нас було. Number two. The bear is big. Yes. Ведмідь великий, так. The bird is small. Yes чи no? Yes. Пташка маленька. The flowers are yellow. Квіти жовті. Yes чи no? Які ж квіти ми читали? No. The flowers are red. Так, в нас були квіти червоні на картинці.
І продовжуємо. Продовжуємо працювати з читанням. І сьогодні ми розпочинаємо вже вивчати правила читання з літерою O. Ви знаєте, літера O дає короткий звук, пригадуєте який? Звук О. Тож ми будемо читати ОГ. Короткий звук О вона дає в закритому складі, вже я вам давно пояснювала, так, що кожного разу, що таке закритий склад. Frog – закритий склад, коли після голосної стоїть ось приголосна літера, і після неї більше нема ніякої літери, або ж стоїть дві приголосні літери. Це вважається закритим складом. Let's try to read. Давайте спробуємо ж прочитати. Read with me. Читайте зі мною. Bog, cog, jog, fog, jog, log, clog, rock. І далі. Оп, chop, hop, pop, sop, bob, cop. Це не складно. Ви ще разок спробуйте прочитати, можете перемотати відео і ще раз почитати. Try to read. А тепер давайте спробуємо прочитати текстик нашою літерою O. A dog. Tom is a dog. The dog is big. Tom is a big dog. Read again. Прочитаємо ще раз. Read with me. Читайте за мною. A dog. Tom is a dog. The dog is big. Tom is a big dog. Сподіваюсь, у вас вийшло прочитати і ваше домашнє завдання – вчити слова незнайомі для вас. Так? Нас сьогодні зустрічали слово bison, бізон, beaver, бобер, river, річка, bear, ведмедик, cheese. Ось ці слова ви вивчаєте. І домашнє завдання ще вам буде прописати декілька слів. Слово dive – пірнати, так, river – річка, bear – ведмідь і beaver. Ці слова ви прописуєте. Також ви зможете виконати вправу онлайн. Я надішлю вам посилання, і ви виконаєте цю вправу. Our lesson is over. Goodbye.